Є чотири типи людей, які йдуть в армію. Для когось це сімейна справа, є патріоти, що прагнуть служити. Іншим просто потрібна робота. А для декого це законний спосіб когось убивати. Джеймс Барр один з таких. Він був снайпером. Багато тренувань, 2000 пострілів на тиждень. І з кожним пострілом навчився бачити основу черепа у прицілі. Там, де спинний мозок переходить у хребет. Його послали в Ірак і поставили у прикриття. Цілий день він стежив за цивільними крізь приціл. За жінками, за дітьми. Але команду стріляти так ніхто й не віддав. Для Джеймса Барра війна скінчилась. 2000 пострілів на тиждень. Чверть мільйона за всю кар'єру і жодної живої цілі. А ти голодний, ти збуджений. У тебе свербіж, який не почух.